Вивчаючи у школі фізику та хімію, ми не завжди заглиблювалися у самі надра їхніх дивовижних елементів і властивостей. У цьому відео ви побачите речовини, які поводяться так, ніби це просто кадри із фантастичних фільмів. Почнемо із незвичайного полімеру під назвою Термінатор. Якщо згадати сюжет другої частини одноіменного фільму, то стане зрозуміло, чому ця речовина так називається. Полімер може стати знову цілісним, якщо його розділити на кілька частин. Схожими властивостями володіє інший матеріал – пластик, що самовідновлюється. Варто йому опинитися в умовах кімнатної температури, і розірвані атомні зв'язки відновлюються. Так відбувається у дев'яноста семи відсотках випадків. Ці чудеса творять ароматичні сульфіди, що входять до складу такого пластику. А ось ще один дивоматеріал – Vantablack – найчорніша речовина на Землі. Ця незвичайна субстанція складається з вертикально орієнтованих масивів вуглецевих нанотрубок. Такі трубки штучно вирощуються на алюмінієвій фользі за низьких температур. Вони настільки щільно складені разом, що відображають лише мізерні нуль цілих тридцять п'ять тисячних відсотків світла, а дев'яносто дев'ять цілих дев'ятсот шістдесят п'ять відсотків випромінювання, що падає на нього, мікрохвиль і радіохвиль поглинають, тому Vantablack настільки чорний. Ще одна унікальна річ – Line X. Це фарба, яка робить речі міцнішими. Матеріал Line X створює довгі полімери, які, з'єднуючись із поверхнею об'єкта, утворюють щільний шар із пластику. В результаті будь-який, навіть найкрихкіший предмет стає неймовірно міцним. Графен є найміцнішим матеріалом на Землі. Він у триста разів міцніший за сталь. Аркуш графену площею один квадратний метр і товщиною всього лише в один атом здатний утримувати предмет масою чотири кілограми. Натомість графен можна згинати, згортати, розтягувати, як звичайну серветку. Галій – це унікальний метал, який за низьких температур перебуває у твердому стані. Проте варто температурі підвищитися до двадцяти дев'яти градусів, як метал починає перетворюватися на рідку субстанцію. Враховуючи те, що температура тіла людини вище тридцяти градусів, ви зможете спостерігати, як прямо у вашій долоні твердий галій перетворюється на рідкий метал. Але й тут властивості галію не вичерпані. Він витримує температуру до двох тисяч двохсот тридцяти градусів за Цельсієм. Саме тому у виробництві термометрів високих температур це найкращий матеріал. Є один особливий клас матеріалів під назвою аерогелі. По суті, це гель, у якому рідка фаза повністю заміщена газоподібною. Його часто називають замороженим газом.
Будучи твердою речовиною, аерогель може на дев'яносто дев'ять цілих вісім десятих відсотка складатися з повітря. При цьому цей матеріал надміцний. Він витримує вагу, що перевищує його власну в чотири тисячі разів. Маючи дуже малу щільність, аерогель володіє наднизькою теплопровідністю. А ще він дуже легкий. сто п'ятдесят блоків розміром з цеглину мають вагу, що дорівнює вазі чотирьох з половиною літрів води. Нітинол або нікелід титану – це сплав нікелю і титану, який має дуже незвичайні властивості. Ця речовина вміє запам'ятовувати свою первісну форму і повертатися до неї після деформації. Ефект досягається за рахунок нагрівання сплаву до температури п'ятдесят градусів за Цельсієм. Матеріалу надають необхідну форму тоді, коли його молекулярна решітка запам'ятовує свою структуру. Навіть якщо потім решітка деформується, то вона повертається у свій вихідний стан. Для цього необхідно нагріти нітинол приблизно до п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Феромагнітна рідина – чергова речовина, якій наплювати на закони фізики. Її створив у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році співробітник НАСА Стів Папел. Феромагнітна рідина складається з тонких магнітних частинок, зазвичай це залізо. Коли рідина потрапляє під вплив магнітного поля, вона починає видавати химерні кульбіти та утворювати дивовижні структури. Вони називаються ферофлюїдами. Кожну таку частинку покриває поверхнево-активна речовина, яка дозволяє їм злипатися. По суті, феромагнітна рідина – це колоїдний розчин, речовина, яка поєднує у собі властивості декількох станів матерії, в даному випадку рідини та твердого металу. Суперпереохолоджений рубідій найнаочніше порушує закони фізики, а саме другий закон Ньютона. Охолоджений до абсолютного нуля, рубідій поводиться як речовина з негативною масою. Якщо застосувати до нього силу, він, попри закон Ньютона, почне рухатися у напрямку, протилежному цій силі. Є ще дуже багато дивовижних матеріалів, про які ми не згадали у цьому відео, і якщо вам буде цікаво, напишіть про це у коментарях, і ми обов'язково зробимо продовження. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей у нас на каналі.